У далекому магічному світі існувало чарівне місце, відоме як Країна цукерок. Солодка подорож у країну ласощів. Все там було зроблене з найсмачніших солодощів. Дерева мали пухнасті листя з цукрової вати, ріки текли багатим шоколадом, а будинки були збудовані з імбирного печива з парканами з яскравих льодяників. Одного ясного дня допитлива дівчинка на ім'я Емма та її найкращий друг Кай вирішили вирушити у пригоду, щоб дослідити країну цукерок. Вони чули багато історій про неї, але ніколи не бачили на власні очі. За допомогою трішки цукрової магії вони опинилися в цьому дивовижному світі. «Вау!» – сказала Емма в захопленні, ступивши на доріжку з маршмеллоу. «Це неймовірно!» Очі Кая засвітилися, коли він побачив квіти з мармеладу, що розквітали вздовж дороги. Поглиблюючись у країну, вони зустріли привітного ведмедика Гумі на ім'я Тобі. «Привіт!» – сказав Тобі з широкою посмішкою. «Ласкаво просимо до країни цукерок. Ви тут для великої пригоди!» Емма й Кай обмінялися зацікавленими поглядами. «Якої пригоди?» – запитали вони одночасно. Тобі пояснив, що чарівна корона з цукерок, яка зберігала радість і солодкість у країні, була викрадена буркотливим кислим гобліном. Без неї всі ласощі стануть кислими, і країна цукерок втратить свою щасливу атмосферу. «Ми повинні її повернути», – сказала Емма з рішучістю. Кай кивнув, готовий до всього. Тобі повів їх до фортеці кислого гобліна, похмурого замку, побудованого з лакриці. Подорож була наповнена викликами. Спершу їм потрібно було переправитися через річку з липкої карамелі, але Тобі дав їм плоти з вафель. Потім вони зіткнулися з хитким мостом із цукрових кубиків. Кай швидко знайшов поблизу желейні мотузки, і вони вчасно перелетіли на інший бік. Нарешті вони дісталися до замку кислого гобліна. Усередині гоблін сидів на своєму троні, а корона з цукерок красувалася на його голові. «Ви її у мене не заберете!» – гаркнув він. Емма зробила крок уперед. «Ми не хочемо битися, але країні цукерок потрібна її солодкість. А що, як ми поділимо корону і створимо суміш солодкого й кислого, щоб усі могли насолоджуватися?»
Кислий гоблін зупинився, здивований. Ніхто ніколи не виявляв до нього доброти. Після кількох хвилин роздумів він ледь усміхнувся. «Можливо, змішати було б цікаво», – визнав він. Він віддав корону, і коли Емма поклала її на статую короля цукерок на центральній площі міста, небо прояснилося, а дерева знову вкрилися солодкими плодами. На честь цього всі в країні цукерок влаштували грандіозне свято. Емма, Кай, Тобі і навіть кислий гоблін приєдналися до веселощів, сміялися і танцювали разом, насолоджуючись чудовою сумішшю солодкого й кислого. Відтоді країна цукерок стала найсолодшим і трохи кислим місцем у світі, де всі жили довго й щасливо.